Чи правдиве твердження? Куба – це найбільший острів у світі. Брехня. Найбільший острів у світі – Гренландія, а Куба – лише найбільший острів Карибського регіону. Червоний колір дратує биків. Брехня. Бики не розрізняють кольори. Їх дратує рух плаща тореадора, а не його колір. У Австралії більше кенгуру, ніж людей. Правда. У Австралії кількість кенгуру перевищує кількість населення. Їх налічується близько 50 мільйонів. Кальмари мають три серця. Правда. У кальмарів два серця перекачують кров до зябер, а одне – до решти тіла. Скорпіони можуть світитися у темряві під ультрафіолетовим світлом. Правда. Скорпіони мають хімічну речовину в кутикулі, яка флуоресціює під ультрафіолетовим світлом. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.